Скільки отримують біженці у Німеччині? Існує два види виплат. Перший для працездатних українців від центру зайнятості, і другий для пенсіонерів та непрацездатних. Більшість наших отримують допомогу першого виду. Якщо людина приїхала сама, їй виплачують п'ятсот шістдесят три євро на місяць. Такі ж виплати дають батькам-одинакам. Якщо це подружжя, то кожен отримує по п'ятсот шість євро. Тобто сім'я з двох дорослих може розраховувати на тисячу дванадцять євро. Бувають випадки, що треба надіслати гроші в Україну батькам чи дітям. Щоб це зробити просто і без зайвих витрат, можна скористатися сервісом TransferGo. Там немає комісії за переказ коштів на українську картку в гривні. Гроші надходять швидко і за вигідним курсом. До речі, у тих, хто приїхав з дітьми, допомога більша. На малюка до п'яти місяців дають триста п'ятдесят сім євро, на школяра від шести до шістнадцяти років – триста дев'яносто євро, а на підлітка чотирнадцять-сімнадцять років – чотириста сімдесят один євро. Але мало хто знає, що центр зайнятості може урізати виплати, якщо не погоджуватися на прийнятну роботу або пропускати зустрічі. За перше порушення уріжуть десять відсотків від допомоги, за друге – двадцять відсотків, а за третє – тридцять відсотків. Тому краще не ігнорувати пропозиції джоб-центру та йти їм назустріч.